Другого року Йоаша, Йоахазового сина, Ізраїлевого царя, зацарював Амація, Йоашів син, цар Юдин. Він був віку двадцяти п'яти літ, коли зацарював, і царював в Єрусалимі двадцять дев'ять років. А ім'я його матері Єгоадан, з Єрусалиму. І робив він угодне в Господніх очах, тільки не так, як його батько Давид, він робив усе, що робив його батько Йоаша. Тільки пагірки не були знищені, народ приносив жертву та кадив на пагірках. І сталося, як зміцнилося царство в руці його, то він повбивав своїх слуг, що забили його батька царя. А синів убійників він не позабивав, як написано в книзі Мойсеєвого закону, що наказав був Господь, говорячи, не будуть забиті батьки за синів, а сини не будуть забиті за батьків, а тільки кожен за гріх свій буде забитий. Він побив Едома в Соляній долині, десять тисяч, і взяв у війні селу, і назвав ім'я їй Йоктеїл, і так вона зветься аж до цього дня. Тоді Амація послав послів до Йоаша, сина Єгоахаза, сина Єгу, Ізраїлевого царя, говорячи, іди ж, поміряємось. І послав Йоаша, Ізраїлів цар, до Амації, Юдиного царя, говорячи, терен, що на Ливані, послав до Кедрини, що на Ливані, кажучи, дай же дочку свою моєму синові за жінку. Та перейшла польова звірина, що на Ливані, і витоптала той терен. Побити побив ти Едома, і піднесло тебе твоє серце. Пишайся собі та сиди в своїм домі. І пощо будеш ти дрочитися зо злом, бо впадеш ти та Юда з тобою. Та не послухався Амація. І вийшов Йоаша, Ізраїлів цар, і помірялися він та Амація, цар Юдин, у Юдиному Бет-Шемеші. І був розбитий Юда Ізраїлем, і повтікали кожен до намету свого. А Йоаша, цар Ізраїлів, схопив Амацію, Юдиного царя, сина Йоаша, сина Ахазії, у Бет-Шемеші, і прибув до Єрусалиму. І зруйнував Єрусалимський мур від Єфремової брами аж до брами наріжної, чотири сотні ліктів. І забрав він усе золото і срібло, та весь посуд, що знаходився в Господньому домі та в скарбницях дому царевого, та запоручників, і вернувся в Самарію. А решта діл Йоаша, що зробив він, та лицарськість його, і як воював з Амацією, Юдиним царем, ось вони написані в книзі хроніки Ізраїлевих царів. І спочив Йоаша зо своїми батьками, і був похований у Самарії з Ізраїлевими царями, а замість нього зацарював син його Єровоам. І жив Амація, Йоашів син, цар Юдин, по смерті Йоаша, Єгоахазового сина, Ізраїлевого царя, п'ятнадцять літ. А решта діл Амації, ось вони написані в книзі хроніки Юдиних царів. І вчинили на нього змову в Єрусалимі, та він утік до Лахішу. І послали за ним до Лахішу, і вбили його там.
І повезли його на конях, і він був похований з батьками своїми в Давидовому місті. І взяв весь Юдин народ Азарію, а він був віку шістнадцяти літ, і настановили його царем замість батька його Амації. Він збудував Елат, і вернув його Юді, як цар спочив зо своїми батьками. П'ятнадцятого року Амації, сина Йоаша, Юдиного царя, зацарював Єровоам, син Йоаша, Ізраїлевого царя, у Самарії, на сорок і один рік. І робив він зло в Господніх очах, не відступався від усіх гріхів Єровоама, Неватового сина, що водив у гріх Ізраїля. Він вернув Ізраїлеву границю відти, де йдеться до Гамату, аж до Степового моря, за словом Господа, Бога Ізраїля, що говорив через раба свого Йону, сина пророка Аммітая, що з Гат-Гахеферу. Бо Господь побачив Ізраїлеву біду, дуже гірку, і не було вже невільного та вільного, і не було помічника Ізраїлеві. Та не говорив Господь знищити Ізраїлеве ім'я з-під неба, і споміг їх рукою Єровоама, Йоашового сина. А решта діл Єровоама та лицарськість його, як воював, і як вернув Юді Дамаск та Хамат в Ізраїлі, ось вони написані в книзі хроніки Ізраїлевих царів. І спочив Єровоам із батьками своїми та з Ізраїлевими царями, а замість нього зацарював син його Захарій.